Згідно з законопроектом про місцеві вибори, за який Верховна Рада проголосувала на початку літа, цьогорічні вибори пройдуть за відкритими списками. Виборці зможуть чітко бачити, за якого кандидата голосують і яку політичну силу він представляє. Аби громада сама обрала собі в органи місцевого самоврядування тих кандидатів, яким довірятиме, і делегувала їх участь у виборах 25 жовтня, громадським форумом на Прикарпатті було ініційовано відкритий праймеріз – народний відбір кандидатів у владу. Попередні вибори, які вже десятиліттями використовуються за кордоном, до прикладу, у США. З початку літа в Івано-Франківську система попередніх виборів також набирає обертів. Зареєстровано біля півсотні кандидатів. Катерина Касапчук, корінна жителька міста, виховує двох дітей. Каже, хоче, аби її доньки проживали у європейському місті. В праймеріз бере участь вперше.
Участь у праймерісі беру вперше. Бажання маю таке, оскільки хочу спробувати свої сили. Я буду старатися зробити все для свого району, для свого міста.
Романа Сем'янчука взяти участь у праймеріз підштовхнуло бажання перевірки власних сил, а також змін, які, на думку чоловіка, потрібні як в місті, так і в його рідному мікрорайоні.
Для мене це буде можливість ще краще познайомитися з мешканцями, поспілкуватися з ними, щоб проникнутися проблемами, які їх турбують, одночасно оцінити свої можливості і дізнатися рівень підтримки серед опришівчан.
Роману всього лиш 22. Поки батько юнака воює на фронті, хлопець хоче змінювати країну та рідне місто тут. Праймеріз для нього стане чесною боротьбою, до якої батько привчав змалечку.
Мій батько неодноразово казав, що якщо почати змінювати з самого себе і те місце, де ми живемо, проживаємо, або приписані, наприклад, зміна влади, дотримання порядків, законності, чинності, змінимо ту ситуацію, щоб не було хабарів, то зміниться все в країні.
Пересічні франківці кажуть, для них праймеріз – це можливість самостійно обрати та делегувати на вибори тих кандидатів, яким довірятимуть та які пройдуть пильний відбір громади.
Початково вони для нього щось дізнаються для себе початково про ту людину, а не як ми приходимо на вибори і бачимо багато папірчиків, починаємо вичитувати, хто є хто, хто чим займається, і от стаємо перед вибором, що ми не знаємо, кому віддати голос.
До моменту виборів можна уяснити собі, за кого треба голосувати.
Кожному мешканцю, кожному громадянинові, хто бере участь у виборах.
Як показує практика, країни Європи, які користуються цим типом голосування, це є досить корисна річ, яка забезпечує прозорість виборів, демократичність виборів. Тобто люди знають, за кого вони голосують, вони можуть об'єктивно вибирати людей, тобто немає ніякої корупції, ніяких різноманітних порушень.
Ініціатори народного відбору запрошують до участі політичні партії, рухи та громадські організації, аби довести, що громада може самостійно делегувати достойних кандидатів.